Привіт! У Камбоджі агенти Американського федерального бюро розслідувань Еф Бе Ер затримують агента Американського центрального розвідуправління Це Ер У через його можливий злив Ірану секретної інфи Ізраїля. Тим часом в Китаї урядовці проводять зустріч з росіянином Шойгу. В Баку генсек ООН з усмішкою тисне руку російському прем'єру. У Парижі ультраправу Марі Ле Пен хочуть визнати винною в шахрайському розкраданні європарламентських грошей. Ну а у США Ілон Маск, схоже, уже почав набридати навіть політикам з орбіти Трампа. Втім, не надокучив, так виглядає, іранському послу, з котрим днями балакав. Здається, все це жахає, ну, принаймні короля літературного жаху Стівена Кінга. І він залишає соцмережу Маска X, колишню Twitter, через її надто токсичність. Так там наостанок написав письменник. Щонайменше, така лаконічність містера Кінга, котрий має по світу третину мільярда примірників своїх книг, справді лякає, але до конкретики. Від понеділка інфи з-за кордону справді купа. Та оскільки ми з вами уже на заході тижня, то є можливість більше сфокусуватися на тих міжнародних подіях, що мали прямий стосунок до України і, можливо, матимуть й наслідки.
Не поспішав би робити якісь негативні прогнози.
Та перед тим, як детальніше, друзі, дякую, що з нами на каналі Т С Н Тижня. Клікайте підписатися, якщо чомусь це ще не зробили, і давайте спілкуватися в коментах, бо є про що. Кліматичний саміт – це не нова подія, вона щорічна, приймають різні країни, цього разу Азербайджан. Що там робив Орбан, приміром, і Лукашенко, з яким, до речі, відмовився бути на спільному фото президент Польщі Дуда, який теж був на саміті. Але, до речі, водночас купа європейських лідерів і представників країн, здається, участь проігнорували. Французи вважаються взагалі через скандальні висловлювання Алієва. Чому така вибірковість учасників, на вашу думку? Про що саміт?
Ми повинні розуміти, що там, де екологія, там і багато політики, і є дуже багато розбіжностей якраз таки через те, що саме найбільш промислово розвинуті країни і здійснюють це забруднення, і тому багато якраз таки лідерів таких держав не прибули, зокрема, такі як Володимир Путін, хоча, знову ж таки, наприклад, російському диктатору Путіну нічого не стоїло туди приїхати, адже, наприклад, він в серпні відвідував Азербайджан, мав там зустрічі, тобто тут, напевно, дійсно для нього, перш за все, важливо зберегти оці виробництва, і ми повинні розуміти, що якраз таки багато індустріальних об'єктів працюють на війну. Основною темою кліматичного саміту є фінансування ініціатив зі скорочення викидів парникових газів. І вперше за п'ятнадцять років учасники конвенції переоцінюють, скільки фінансування мають отримати країни, щоб мати змогу впоратися зі зміною клімату. І, е, вочевидь, Путін не збирається нічого зменшувати, нічого, нічого підписувати. Саміт, швидше за все, буде менш важливим і матиме менші результати, аніж у попередні роки. Наприклад, до Азербайджану прибули європейські, не, не прибули деякі європейські лідери не тому, що е, вони мають якісь певні погляди на екологічні проблеми, абсолютно ні, а, звичайно, перш за все, це приймаюча сторона Азербайджан, і е, бачимо, що дуже багато критики лунає в бік офіційного Баку, і тому навіть оцей саміт показав, наскільки багато є розбіжностей, ну, зокрема, от конфлікт фактично такий дипломатичний між, чи політичний, можна сказати, між Азербайджаном та Францією.
Власне, чому ні лідер Франції пан Макрон, ні очільник Ем Зе Ес країни не прибули в Баку, правильно? Але в чому було і, можливо, залишається непорозуміння між державами?
Ну, варто розуміти, що відносини між Парижем і Баку е, є дуже холодними, і перш за все через, да, через підтримку Францією Вірменії, яку Азербайджан переміг у наступі, який він здійснив минулого року. І фактично це сприяло і, і посиленню, скажімо так, напруги між Азербайджаном та Вірменією, та, а також між Азербайджаном і тими країнами, які Вірменію підтримують. Ну, бачимо, якраз таки Франція і особисто президент Еммануель Макрон, вони неабияк допомагають, і, наприклад, навіть були поставки якісь озброєння, певної, ну, певної техніки військової до Вірменії, і є підтримка політичного характеру, і загалом бачимо, що Вірменія поступово вона намагається прокласти шлях на захід, якраз таки за допомогою офіційного а, Парижа. Тому і бачимо навіть на полях цього заходу президент Азербайджану Ільхам Алієв, який, власне, і а, приймає цю а, кліматичну конференцію, а, під а, аплодисменти делегатів деяких острівних держав Тихого океану, він розкритикував уряд в Парижі за те, що він от нібито тут спровокував ті заворушення, які відбулися у травні. Це, перш за все, Так, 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 така заморська територія, як Нова Каледонія і деякі інші, ну, ті, що, власне, перебувають під контролем Франції. Алієв заявив, що, отак, якщо буквально, що режим президента Макрона вбив тринадцять людей і поранив сто шістдесят дев'ять під час, як він заявив, законних протестів канаків у Новій Каледонії. Ну і е, також ми повинні е, пам'ятати, що і перед тим Франція звинуватила е, Азербайджан у втручанні в внутрішню е, політику. Власне, бачимо, що дуже велике напруження відбувається між Парижем та Баку. Але бачимо, що і багато інших е, лідерів не прибули, в тому числі і європейських, які очолюють європейські інституції. І так само е, Алієв виступав, наприклад, проти, проти Бареля.
Але там був пан Орбан, був президент Польщі і водночас там був самопроголошений керівник Білорусі Лукашенко. Як так? Це про дипломатію, про бізнес чи про що? Бо попри те, що це називається кліматичний саміт, та, схоже, клімат там не перший на порядку денному.
Клімат, екологія і все, що пов'язано з викидами, це лише, можна сказати, тло е, е, таких от подібних заходів. І це дуже зручний майданчик е, провести двосторонні або багатосторонні переговори, укладати, можуть навіть укладатися певні угоди, або, скажімо так, домовленості можуть бути про укладання певних угод, але абсолютно не пов'язаних із кліматом. Та й ми бачимо, що дійсно були певні лідери, був президент Польщі Анджей Дуда, і так само на саміт прибув прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, але бач, але дійсно Дуда, він вже не вперше принципово ігнорує якісь спільні заходи, зокрема, це фотографування, всяке інше, разом з білоруським диктатором Олександром Лукашенко, і це зрозуміло, тому що Польща, вона потерпає від гібридної агресії з боку Білорусі та Росії. Білорусь, вона не тільки оцими, оцею штучно створеною міграційною кризою тисне на Польщу, а й, можливо, розміщання на своїй території тактичне ядерне озброєння, яке з великою вірогідністю може бути націлене на Варшаву, і це цілком серйозно сприймають е, наші польські партнери. Ось, а, але, в принципі, він відвідав саміт, тому що немає якихось розбіжностей між Варшавою та Баку е, в цілому. Я думаю, це також є гарною нагодою для Анджея Дуди, який е, добуває, можна сказати, останні місяці свого президентства, зустрітися з багатьма лідерами, поспілкуватися, можливо, показати, що він чи може в останні місяці щось е, позитивне зробити для Польщі, і не тільки для Польщі, а й, звісно, до тієї політичної сили, до якої він належить, до Права і справедливості.
Пане Станіславе, по суті, кліматичний саміт є продуктом ООН. Там був присутній генсек ООН, пан Гутереш. Напевне, чимало хто бачить, як він усміхнено тиснув руку прем'єру Росії. Це варто сприймати серйозно? Чи це знову така собі спроба Росії, як і минулого разу на саміті БРІКС, просто використати ООН для своїх цілей? Якщо так, то для яких саме?
Отак, я вже, в принципі, після саміту БРІКС у Казані вже нічому не дивуюся, мається на увазі про, про, про такі от візити генсека ООН Гутерреша і оці всі обійми, ці всі рукостискання і всі ці заяви, які там лунають з його боку. Ну, вочевидь, він хоче показати, нібито він, що він, що він є ефективним переговірником.
До речі, так, про результати і наслідки від саміту БРІКС, що був на російському Татарстані, ми робили окремий детальний сюжет. Перегляньте, аби пригадати контекст. Посилання на нього в описі.
Насправді ми розуміємо, що часто тут може бути пов'язано це із певним фінансовим інтересом, який може бути в контексті Організації Об'єднаних Націй. І ми знаємо, що Росія якраз е, на цьому грає. А для, а для самої Москви важливо показати, що ООН на боці Росії в цьому сенсі, тому що їй важливо якраз таки перед можливими майбутніми перемовинами з Україною залучитися підтримкою і Організації Об'єднаних Націй як такої, ну і, звичайно, отримати якомога більшу кількість е, країн на своєму боці, щоб продемонструвати цю кількість. Якраз таки тут багато держав може бути глобального півдня, і Москва активно заручається підтримкою, особливо коли зараз ми знаємо, що переміг в США Дональд Трамп, і який хотів би уже розпочати ці перемовини з Росією, і, звичайно, посиливши такі от переговірні позиції, заручившись, заручившись підтримкою глобального півдня, заручившись підтримкою цілої ООН, Росія може виглядати більш посилено, аніж вона могла мати такий вигляд раніше. І якраз таки зараз бачимо останній рік дуже такі великі потуги з боку Москви <clears throat> відбуваються. Чи вийде в неї це, чи ні, важко сказати. Варто розуміти, що Дональд Трамп, він не, не такий вже простий, як здається, можливо, деяким. От, він абсолютно розуміє всю цю гру, і він не, багатьох не сприймає таких союзників Російської Федерації, наприклад, як Китай, він абсолютно їх сприймає ворожо, а не позитивно. Він так само специфічно буде ставитись до багатьох інших держав, які можуть її підтримати. Тож тут не так то буде просто і для Москви, але тим не менше ми повинні розуміти, що Кремль продовжує власне, намагатися заручатися цією підтримкою, і враховуючи те, що Організація Об'єднаних Націй є таким зручним майданчиком для цього, і, зокрема, такі от кліматичні саміти.
Вже наступного тижня збереться Велика Двадцятка у Бразилії. Путін злякався арешту, на саміт не полетить. Наразі на Росії виглядає якраз активно мстяться суддям і прокурорам Міжнародного кримінального суду за ордер на арешт Путіна. Але кажуть, що росіяни все ж будуть в Бразилії, представлятиме делегацію Лавров. Про що цьогорічний саміт G двадцять? І присутність посланців Кремля на щось взагалі впливатиме?
Цікава ситуація, насправді, коли Путін зміг відвідати безперешкодно Монголію, мені здавалося, що йому вже всі дороги кругом відкриті, ну, мається не в ті держави, які є партнерами Росії, але які, наприклад, ратифікували Римський статут. Ну, власне, бачимо, що насправді не все так просто для російського диктатора. Очевидно, певно, була якась інформація, що все ж таки е, йому не раді будуть там, враховуючи, що все ж таки ордер дії, і я думаю, що це е, показує, наскільки Бразилія все ж таки зацікавлена, е, скажімо так, зберегти своє реноме як країни, яка претендує, ну, принаймні, мінімум на регіональне лідерство, а максимум все-таки на глобальне. І якщо вона вестиме себе та, щось на кшталт та, того, як це зробила Монголія, ну, то, власне, вона просто втратить своє обличчя і фактично про якісь такі амбіції можна буде забути. Не думаю, що Лула да Сільва, президент цієї держави, при е, всій своїй е, специфіці, він все ж таки розуміє, що його країна ближче географічно знаходиться до Сполучених Штатів, і він може все ж таки мати, підтримувати відносини з цією країною як державою, яка все ж таки є глобальним лідером, гегемоном, і він не хотів би, звичайно, мати нові розбіжності. І якщо Бразилія прийме такого розбійника на своїй території, то, вочевидь, це матиме е, далекосяжні наслідки для е, цієї країни, для Бразилії. Тому, власне, я думаю, що там і все-таки дали зрозуміти російському диктатору, що йому не слід е, прилітати до них, так само, як це зробила Південно-Африканська Республіка е, минулоріч е, в контексті саміту БРІКС. Ну і бачимо, що якраз таки оці лідери теж відсутні е, в Азербайджані, в Баку. І, до речі, Лула да Сільва, він не, не, не відвідав саміт е, БРІКС у Казані. Значить, е, можливо, там все ж таки були певні розрахунки і не воліли все ж таки е, в Бразилії е, втягуватися в ту ситуацію, яка пов'язана з скажімо так, з лобіюванням Росії на міжнародній арені і не приймати у себе, відповідно, російського диктатора, тим паче з огляду на от ордер ем ка ес. Щодо подальших, які там будуть теми, ну, зараз не так, щоб дуже багато інформації, звичайно, про це. Я думаю, що там будуть розглядатися всі, звичайно, виклики, які є, як як в регіонах окремих, так і глобально. Я не виключаю, що буде розглядатися тема російсько-української війни, ну, вона, вочевидь, має бути. Ну, тим паче, там буде ще й Лавров, ми побачимо, наскільки будуть готові росіяни на цю тему спілкуватися, але для нас тут може бути викликом, це, звичайно, те, що, враховуючи, що Бразилія є однією з країн, це, власне, які пропонують цей мирний план, так його називають, китайсько-бразильський мирний план, можливо, Бразилія захоче, власне, поприймати надалі участь у його проштовхуванні, хоча, скажімо так, Лула да Сільва менш активний в цьому сенсі, аніж лідер Китаю Сі Цзіньпін, а тим паче зараз переміг Дональд Трамп, і, можливо, все ж таки там будуть вироблені зовсім інші алгоритми припинення вогню, і навряд чи Трамп захоче приставати на ініціативу Китаю. Але, на мій погляд, це все-таки не буде якимось проривним самітом у Ріо, а швидше за все тут буде, скажімо так, будуть домовленості про наступні якісь домовленості, і поки не буде ясності, якою буде політика світова завтра, а вона великою мірою залежить від Сполучених Штатів Америки, навряд чи варто очікувати, що тут будуть якісь прийняті важливі рішення.
Якщо сфокусуватися ближче до нас географічно, виглядає, що потрохи штормить Європу, принаймні Німеччину так точно, і цей шторм через розпад коаліції Шольца. Наскільки це дійсно впливає на Євросоюз і чи з прямими наслідками, звісно, для України?
Поки що я би не поспішав би робити якісь негативні прогнози, все ж таки варто розуміти, що, судячи по тій тенденції, яка є, є шанси, що все ж таки прийде до влади та політична сила, яка може мати більш конструктивну позицію по відношенню до України, наприклад, в контексті дальнобійної артилерії та її застосування, дозволів на її застосування на території Росії. Знову ж таки, є ризики, що можуть посилити свої позиції в Бундестагу ті політичні сили, які мають зв'язки з Росією, та сама альтернатива для Німеччини, чи для Німеччини чи політична сила Сари Вагенкнехт. Але все ж таки я не бачу, що буде вкрай негативний сценарій. Можливо, навпаки, офіційний Берлін буде більш, більш зваженим, тим паче враховуючи, що на нього, на плечі нового канцлера, на, на плечі нового Бундестагу ляже неабияка відповідальність за долю континентальної Європи, тому що за адміністрації Трампа можуть бути внесені корективи. Америка дійсно може менш, мен, менше, скажімо так, втручатися. Я не дуже полюбляю це слово, але тим не менше воно рідко застосовується в справи Є С, в справи Європи. Ну, тобто Дональд Трамп, він вже давно говорить, що Європа має сама мати можливість себе захистити. Я думаю, що в цьому напрямку і може рухатися е, Німеччина, е, тобто розуміючи, що вона е, є локомотивом Європейського Союзу. Тобто нам поки що не слід, думаю, переживати, але знову ж таки це залежить від того, якою буде Росія завтра, наскільки Трамп буде себе вести і наскільки якою буде Німеччина. Але знову ж таки поки що я не роблю поспішних е, негативних прогнозів. Я думаю, що дуже добре, що в принципі зараз погодилися швидше пройти оцей виборчий процес, не розтягувати це, щоб Німеччина швидше стала в стрій, тому що е, час однозначно грає проти всіх нас.
Ну, а поки ми з паном Станіславом Желіховським про все це спілкувалися, схоже, десь в той час канцлер Німеччини Шольц телефонував російському керманичу Путіну. Якщо лаконічно і офіційно, щоб сказати диктатору припинити вторгнення.
Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися.
На Заході, в тому числі у Німеччині, схоже, це теж чудово розуміють. Але ті ж далекобійні Таурус все ще red flag, що ніби й спричинило розпад коаліції у німців і як наслідок політичні коливання у Є С. Та поки ми готували це відео і вже почався схід тижня нового, стало відомо, чинний президент США Джо Байден таки зустрічався днями із лідером Китаю Сі Цзіньпіном, де засудив залучення кендерівських військ у російську війну проти України. А відтак з інфи The New York Times надав довгоочікуваний дозвіл Києву бити по Росії далекобійною зброєю. Проте
Сьогодні багато в медіа говорять про те, що ми отримали дозвіл на відповідні дії.
Але удари завдають не словами. Такі речі не анонсують. Ракети самі за себе скажуть.
Друзі, дякуємо і дуже цінуємо, що додивилися, дослухали аж сюди. Пишіть в коментах, що думаєте про почуте. І підписуйтесь на Т С Н Тиждень, щоб точно не розминутися в наступних відео. Там і побачимось.